Матінка Кураж та її діти, автор Бертольд Брехт. Фельдфебель. Зразу видно, що в цих краях давненько не було війни. Звідки ж тут узятися моральності, питаю? Мир – це безладдя. Тільки війна творить лад. Мирного часу людство переводиться ні на що. І люди, і худоба розбещуються вкрай. Кожне жере, що хоче. Білу паляницю з сиром, а поверх сиру ще й скибку сала. Ніхто не знає, скільки в цьому місті молодих хлопців і добрих коней. Їх ніхто ніколи не рахував. Я побував у краях, де війни не було, мабуть, років 70, тож там люди взагалі не мають прізвищ, не знають одне одного. Лиш там, де точиться війна, є такі, як слід списки і реєстрація, і чоботи паками, і зерно лантухами. Там кожну людину і кожну худобину візьмуть на облік і відберуть. Бо ж відома річ, що без порядку нема війни. Матінка Кураж. Чому, коли командувач або король дурень дуренний і веде своє військо на смердючий смітник, тоді йому треба солдатів відчайдушних і доброчесних. А коли він скнара і вербує мало солдатів, тоді всі повинні бути геркулесами. А коли він недбайло і не піклується про людей, вони повинні бути мудрими, як змії, бо інакше їм капець. Звісно, і вірність потрібна йому якась надзвичайна, бо він багато від них сподівається. Одне слово, самі чесноти ні порядній країні, ні доброму королю або командувачеві зовсім не потрібні. У добрій країні не потрібні ніякі чесноти, всі можуть бути простими собі людьми, не дуже розумними і, як на мене, то навіть боягузами. Шкода мені всіляких полководців та імператорів. Вони, мабуть, гадають, що роблять велике діло і що колись люди будуть їх прославляти і ставити їм пам'ятники. Скажімо, якийсь полководець збирається завоювати весь світ, адже для полководця нема вищої мети. Одно слово, змучиться він до нестями, а потім усе йде нанівець через отой просто люд, що прагне лише кухля пива та веселої компанійки, і не має ніяких високих поривань. Найпрекрасніші плани прахом йшли через нікчемність тих, хто має їх здійснювати, бо ж імператор сам один не може нічого зробити. Йому потрібна поміч солдатів і народу. Чи не так? Священник. Я сказав би, що мир є і під час війни. Війна має свої мирні куточки. Війна задовольняє всі потреби, в тому числі й мирні. Про це вже подбали, інакше б вона довго не продержалась. Під час війни ти не можеш так само випорожнятися, як в найсмирніший час. Між двома боями можна випити кухоль пива. І навіть під час наступу ти можеш подрімати десь у рівчаку, поклавши голову на лікоть, де цілком можлива річ.
Під час атаки ти не можеш фати в карти, але ж і в мирний час, коли ореш поле, ти так само цього не можеш зробити. Зате після перемоги це цілком можлива річ. Або тобі відірве ногу, і ти спочатку зчиняєш великий галас, начебто щось скоїлось, а потім сам угамуєшся, або тобі дадуть горілки. Кінець кінцем ти знову шкандибаєш, а війна триває собі не згріш, як доти. І що тобі вадить, коли ти плодишся серед різанини за клуною або деінде? А війна скористається твоїми нащадками і триватиме далі. Ні, війна завжди знайде собі вихід, ще б пак, навіщо ж їй кінчатися? Матінка Кураж. Бідним людям потрібна сміливість, чи то, як кажуть, кураж, інакше вони загинуть. Та ще й для того, щоб уставати вранці, потрібна сміливість. Або для того, щоб зорати поле, та ще й під час війни. Або дітей на світ приводити, хіба це не сміливість? Адже що тих дітей чекає? Їм доводиться бути катами одне одному, мордувати одне одного, тоді як їм хочеться дивитись одне одному в обличчя, а на це потрібен кураж. І те, що вони терплять імператора і папу римського, теж доводить, яка в них неймовірна сміливість, бо за імператорів і пап вони кладуть свої голови. Матінка Кураж. Оце то новина! До своїх дітей. Зараз я вас примушу тягти жеребок усіх трьох. Біжить у глиб сцени і малює хрести на клаптиках пергаменту. Вербувальник до Ейліфа. Наші вороги плещуть, ніби у шведському таборі занадто дбають про віру. Та це брехня, її вигадали, щоб нам шкодити. З божественного співають у нас тільки неділями і тільки одним псалом, та й то лиш ті, хто має голос. Матінка Кураж повертається з клаптиками пергаменту в фельдфебелевому шоломі. Вони, чортяки, раді втекти від матері, їм кортить потрапити на війну, як телятам полизати сіль. Але зараз я поворожу, і вони побачать, що світ – це не райський сад, і коли тобі співають «Ходімо, синку, станеш командиром», знай, що це брехня. Фельдфебелю, я страшенно боюся за них, боюся, що вони погинуть на війні. У них у всіх трьох жахлива вдача. Простягає шолом Ейліфові. Ану, тягни свій жеребок. Ейліф виймає і розгортає клаптик паперу. Видирає жеребок у сина. Ось і маєш хреста. Ой, я нещасна мати. Чи на те я його в муках породила? Невже він загине? Такий молодий. Якщо він піде в солдати, то, певно, вріже дуба. Він занадто хоробрий, у батька вдався. Коли не буде розумний, його посічуть на січку. Жеребок правду каже. Гримає на нього. Ти будеш розумним? Ейліф, чом би й ні? Матінка Кураж. Розумний той, хто лишається біля матері, а коли з тебе глузують і називають тебе кволою куркою, ти смійся та й годі. Вербувальник. Якщо ти вже наклав штани, я побалакаю з твоїм братом. Матінка Кураж. Я ж тобі казала, щоб ти сміявся, тож смійся. А тепер тягни ти, швейцеркасе. За тебе я менше боюся, ти хлопець чесний.
Швейцеркас тягне з шолома папірець. Ой, чого ти так чудно дивишся на жеребок? Певне ж, він чистенький, не може бути, щоб там стояв хрест. Тебе ж я не повинна втратити, бере жеребок. Хрест? І в нього? Невже тому, що він такий простак? Ох, швейцеркасе, і ти загинеш. Коли не будеш чесний завжди й в усьому, як я тебе вчила з пелюшок, коли не вертатимеш мені решту, купивши хліба. Лише тоді ти порятуєш своє життя. Диви-но, фельдфебелю. Хіба тут не чорний хрест? Фельдфебель. І справді хрест. Не розумію тільки, чому саме я витяг хреста. Я ніколи не лізу наперед. До вербувальника. Вона не махлює. Її сини також витягли хрести. Швейцеркас. І я витяг хреста, але я стерегтимусь. Матінка Кураж до Катрін. Тепер тільки за тебе не боятимусь. Ти сама наче хрест, у тебе добре серце. Простягає їй шолом, але сама витягає жеребок. Ой, лишенько, не може цього бути. Я, певно, помилилась, коли перемішувала. Не будь занадто доброю, Катрін, не будь, бо й на твоєму шляху стоїть хрест. Поводься тихенько, тобі воно не важко, бо ж ти німа. Що ж, тепер ви все знаєте. Стережіться всі, бо вам є чого стерегтись. А тепер сядемо та й поїдемо. Віддає фельдфебелю його шолом і лізе на фургон.